Лідер гурту «Рокаш» Віктор Янцо анонсував музичний телепроект «Загудеме вєдно в РОКАШ оркестра», а також сольний проект «Співаночки про любов».
Можу признатися, що я вже знаю, хто буде грати точно. Деяких виконавців я вже знаю точно, тому що наскільки вони гарно грають, наскільки вони вдало вписуються у такий стиль. Але хто це буде, я не скажу. Тому єдине можу сказати, що на «Співаночки про любов» це буде називатися альбом, так? Який буде, надіюся, записаний вже з самими музикантами, котрі будуть набрані з народу, з усіх куточків Закарпаття. І тоді воно ж буде трошки ширше звучати.
На презентації проекту музикант зазначив, що учасників відбирали у два етапи.
Перший був етап, це є, те, що ми відзняли, це кастинг. А далі я вже відбирав за критерієм того, як він буде себе поводити в колективі. В першу чергу я дивився, чи вміє людина акомпонувати.
До слова, на кастингу журі відібрало 50 закарпатських музик, але, звісно, що не всі зможуть пройти далі, а дехто ще й заграє на гала-концерті в Мукачеві.
І дуже яскраві таланти, ну просто я їх не можу взяти в колектив, тому що це буде дисонанс. І тому я їм всім пропонував виступ на гала-концерті. Я зробив після цього гала-концерт, в Мукачеві ми вже анонсували, де вони зможуть виконати свій сольний номер. Не в рамках проекту «Рокаш», а просто на концерті.
Он наполнен такой настоящестью, искренностью. Это действительно то, что есть на самом деле. <clears throat> Это не то, что <clears throat> придумано специально, как-то обернуто, перекрашено. Это именно то, что есть на самом деле. Это те песни, которые действительно народные. Это те люди, которые действительно этим живут.
Оскільки Віктор автономно і незалежно ні від чого запланував створення «Рокаш-оркестру», то цей колектив так чи інакше би з'явився. Але з'явилася ідея, щоб навколо створення цієї творчої одиниці дати можливість з'явитись окремому телепродукту, а з іншого боку дати можливість такого майданчика і платформи, де би всі народні музиканти і народні взагалі таланти, які є дуже навіть оригінальні і деколи неординарні, змогли себе показати і як мінімум отримати хороший відеозапис і, в принципі, канал комунікації з широкою аудиторією. Це і телеканал М-студіо, мається на увазі як ефір, і, власне, потім мережа інтернет і YouTube.
Про відбір талантів до гурту та плани «Рокаш оркестра» розповіла Ірина Янцо.
Кожної програми двоє цікавих відомих особистостей із Закарпаття, які пов'язані чи з культурою, чи з музикою, разом відбирають цих людей до участі у майбутніх змаганнях між музикантами, які вже змагаються за своїм фахом, скрипалі зі скрипалями, вокалісти з вокалістами і так далі. В результаті ми хочемо разом з новоствореним оркестром, який буде з усього Закарпаття, відрепетирувати і дати концерт в Мукачівському замку. Такі в нас плани, сподіваюся, нам вдасться їх втілити в життя.
Побачити талант-шоу «Загудеме вєдно в Рокаш оркестра» можна буде вже незабаром на телеканалі «М-студіо», зйомки якого проводять за участі операторів та режисерів каналу. Власне, в ефірі «М-студіо» і виходитиме проект. Наприкінці прес-конференції Віктор Янцо сольно відіграв багато композицій, представив сольний альбом «Співаночки про любов», у збірці чимало і нових пісень. Аудиторія у свою ж чергу подякувала гурту оваціями та криками на біс.